Готуємо страву яєчня з печерицями. Для приготування нам потрібно олія, печериці, сіль, перець, зелень для декорування, а також яйця. Спочатку ми повинні налити олію на сковорідку, розігріваємо сковорідку, викладаємо туди печериці та смажимо. Печериці нарізаємо скибочками, можна і кубиками нарізати. Посипаємо печериці сіллю та перцем. Печериці підсмажились. Тепер будемо випускати на них яйця. Треба робити це обережно, щоб не порушити цілісність жовтка. Випускаємо яйця та смажимо до готовності, до повного загусання білка. Треба трохи посолити. Солимо білок. Наша яєчня готова. Порціонуємо на підігріту міл тарілку, викладаємо яєчню обережно, щоб зберегти форму жовтка. Прикрашаємо зеленню. Страва яєчня з печерицями готова. За показниками якості білок повинен бути повністю густим, а жовток напіврідким. Края не підсушені.